Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Розробники симулятора життя inZOI опублікували великий геймплейний трейлер тривалістю понад тринадцять хвилин. Цей ролик не лише демонструє ігровий процес, а й просто переповнений подробицями і цікавими деталями. Схоже, що The Sims так і буде непереливки. Водіння. Гравці зможуть керувати машинами, налаштовувати їхній зовнішній вигляд, брати із собою пасажирів і навіть стати учасниками Д Т П. Причому в будь-якій ролі. Це вам не кролячі нори у The Sims, а водіння як у джі ті ей. До речі, якщо ваш персонаж помре, то за допомогою машини часу його таки можна буде оживити. Ну насправді все не так футуристично, технічно буде завантажуватись один із файлів автоматичного збереження. Можна буде виконувати спільні дії разом з іншими гравцями або персонажами. Наприклад, дружина може проводжати чоловіка на роботу, можна співати разом караоке, тримати один одного за руки, танцювати або грати в настільні ігри. Ще в inZOI розроблено систему регулювання стосунків із іншими персонажами. Гравці зможуть обирати, наскільки швидко можуть розвиватися стосунки з різними групами оточуючих, наприклад, із сусідами, з родичами і або просто з перехожими. Всі вчинки впливатимуть на репутацію, і вже створена репутація працюватиме навіть із нащадками, даючи бонуси або штрафи. Місто можна буде редагувати, змінюючи погоду, розміщуючи відеоролики на білбордах, навіть замінюючи дерева, тварин і пору року, або налаштовуючи рівні чистоти, пожежної безпеки, злочинності та загального рівня здоров'я. Всі охочі зможуть створювати модифікації та користувацький контент завдяки підтримці скриптів та спеціального плагіна для Unreal Engine. Розробники навіть планують заохочувати активних творців контенту. І у грі великий акцент ставитимуть на сновидіннях. Персонажі бачитимуть різні типи снів, які впливатимуть на нас наступного дня. Гравці зможуть тлумачити сни у ворожок, продавати щасливі сновидіння і навіть страждати на лунатизм. Ну, ми цей блок не дуже оцінили, чесно кажучи, можливо тому, що ми зазвичай замість сну просто граємо, поки не впадемо обличчям в клавіатуру. А в inZOI гравці отримають розширені можливості із налаштування зовнішності персонажа, включно зі стрижкою волосся, фарбуванням нігтів і вибором одягу. Розробники не виключають можливість випустити навіть демо-версію з редактором персонажа. У гру додадуть кілька сюжетних ліній, і згідно з однією з них наш персонаж працюватиме у компанії під назвою ей ар Company, і йому доведеться на собі відчути злети і падіння майже реального життя в inZOI. Шкода, що дату релізу inZOI ще не оголосили.
А Steam взяв і надумав влаштувати фестиваль ігор з болота. Отже ж, ган. На нашу думку, це дуже дивний спосіб показати свою аполітичність. Вітаннячка Томасу Маллеру, він ще довго буде в наших мемах. За бажанням можете висловити своє ставлення до таких вчинків Steam зверненням в підтримку. Дякуємо за небайдужість. І нагадаємо, що кожному з вас буде набагато важче вляпатись в гру з болота, якщо ви користуєтесь Steam-куратором Січі. Швиденько пробіжимось по найцікавішому з презентації ай ді Xbox. Astor вийде в реліз тридцятого травня. Гра чимось схожа на Зельду, ну принаймні дуже сильно впадає в око подібна фізика. Гра має цікавий вигляд, але, на нашу думку, недостатньо якісний. Закрита бета тридцять три Immortals пройде двадцять четвертого травня. Вже розповіли, що чим більше гравців, тим легше буде проходити контент. У різних режимах нас розподілятимуть на групи, а потім на босах будемо битися всі разом. Гра нас зацікавила. Palworld обіцяють оновлення цього літа. Додадуть як мінімум чотири нових пела та нову велику локацію, натхнену Японією. CENTUM. Це якась дуже моторошна гра, теж анонсована на літо. Lost Records Bloom and Rage. Атмосферна сюжетна гра буде доступна пізніше в цьому році. Keylocker – дуже стильна гра, геймплейно чимось схожа на суміш Undertale із класичним джей ар пі джі, анонсована на літо цього року. Sulfur – це рогалик, що за духом нагадує Gunfire Reborn, але без кооперативу. В грі ми будемо винищувати різну нечисть та культистів. Fera The Sundered Tribes – гра про полювання на монстрів. Основними цікавими фішками гри стануть хитромудрі піруети за допомогою крюка кішки та планера. В грі, окрім полювання, ми займатимемось розбудовою міста та його розвитком. І все це разом із друзями. All You Need Is Help – це мила в якомусь сенсі дитяча гра. Якби була доступна на П К, ми б її спробували. Анонсована на кінець цього року. Tails of Iron два Whiskers of Winter. Продовження історії відважної миші. Головним нововведенням стане кооператив. Promise Mascot Agency – це неймовірно артхаусно безумна гра. Чимось нагадує ці веселі японські шоу. На цьому з цікавими анонсами від Xbox все. Ця презентація в цілому підтвердила слова розробників інді-ігор про те, що у Xbox Game Pass ігор додаватимуть все менше, бо це невигідно. З приблизно двадцяти чотирьох нових проєктів саме у Game Pass буде не більше восьми, а решту можна буде придбати окремо для консолі Xbox та в магазині Steam.
У що нове пограти? Пробіжимося по релізам. сьомого травня виходить Venture to the Vile. Це два з половиною D Metroidvania. Перемагайте босів, поглинайте їхню силу, врятуйте місто і знайдіть свою зниклу подругу Еллу, або підкоріться монстру всередині себе та знищте це місто. восьмого травня покине дочасний доступ V Rising. Це стандартний вампірський виживастик. Все по класиці, зі збиранням ресурсів, крафтом та будівництвом бази. дев'ятого травня виходить Crow Country. Це гра про таємниче зникнення Едварда Кроу і раптове закриття його парку розваг. І очікувано нам треба з'ясувати, що ж сталося і хто за цим стоїть. Цього ж дня вийде Gift. Гратимо за чоловіка похилого віку, який прокидається на лайнері, який поступово тоне. Нам цілком логічно треба врятуватись. І ми будемо зустрічати людей, що опинились в цій пастці разом із нами. Трошки схоже на «Титанік», не знаходите? А розробники шутера XDefiant повідомили про дату реліза. Гра вийде двадцять першого травня. Всі подробиці згодом. А поки чекаєте, можете подивитись наш огляд на бета-тест. Manor Lords підкорює все більше гравців і продалась лише в перші дні тиражем у понад мільйон копій. І як би де було важко привернути увагу гравців на фоні Manor Lords, інша гра у цьому жанрі так і заявляє про себе. Студія Overseer Games представила трейлер містобудівної стратегії KaiserPunk. В ньому приділена увага п'яти основним елементам гри. Окрім безпосередньо будівництва міста, розвитку виробничих ліній, налагодження торгівлі та прокладання логістичних маршрутів, гравці повинні час від часу переходити на глобальну мапу для укладення союзів з іншими містами та оформлення договорів на постачання товарів. Не можна забувати і про обслуговування армій та створення сучасних засобів озброєння. У KaiserPunk з'явиться і розгалужена система ухвалення рішень, кожна з яких матиме далекосяжні наслідки та зробить проходження унікальним. У трейлері демонструється альфа-білд, але реліз обіцяють вже цього року. Що ж, час до кінця року ще є. Remedy нарешті взялися за розробку спін-оффу Control. Наразі він має кодову назву Condor. Достеменно відомо, що гра буде кооперативним пі ві і-шутером, розрахованим на чотирьох гравців. Ми вже давно сумуємо за моторошним всесвітом Control. А ви?
У Steam розпочалась і добра подія – фестиваль фермерства. Під час цього розпродажу можна нарешті закупитись симуляторами города, на який в реальному житті вас не можуть загнати любі батьки. Ось які ігри зацікавили особисто нас. Stardew Valley – один з найкращих піксельних симуляторів фермерства. І він має фанатський українізатор. Зі знижкою обійдеться в сто п'ятдесят одну гривню. Rusty's Retirement – також піксельний симулятор фермерства, але більше з ухилом до механізації усіх процесів. Зі знижкою коштує сто сорок чотири гривні. Manor Lords – це гра, що зараз на хайпі не просто так, а цілком заслужено пожинає лаври. Зі знижкою чотириста сорок дев'ять гривень. І обов'язково зверніть увагу на Tails of Iron. Це Souls-like, про другу частину якого ми розповідали раніше в цих новинах. Лиш зацініть цей візуал. Зараз гра має надзвичайно низьку ціну – сорок сім гривень. Якщо вас зацікавило, не прогавте цю можливість. І розпродаж триватиме до восьмої години вечора шостого травня. Скоріш за все, ви вже знаєте, що донати через українські сервіси Дяка та Донателло зараз під величезним питанням. І поки фонді намагається виправдатись перед ес бе у, ми, не шаріючись, нагадаємо, що найкращий спосіб віддячити нам – задонатити на збір для третьої окремої штурмової бригади. З вас донат кратний п'ятдесяти гривням, а з нас призи – артбук Total War Warhammer та роман Джорджа Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири в коміксах. Огляд саме на вашу улюблену гру та ключі до двадцяти інді-ігор. А для стрімів ми завели окрему баночку, в описі вона теж завжди буде. До зустрічі в наступному відео. Ось же воно. Грайте лише в якісні ігри, донатьте на зе ес у і слава Україні!